Після трирічної перерви Етновир знову фестивалить у Львові. Цього разу до нас приїхали індуси, чехи, серби та поляки. А починають міжнародний фестиваль фольклору, звісно ж, господарі – українці із народного танцю.
Розказується про сутичку. Там йде, як один хлопець має червоні черевички, а двоє дівчат хочуть їх поділити.
Головною екзотикою фестивалю є індуси, колектив «Панкхат». Із ними наввипередки фотографуються перехожі, бо ж ваблять яскраві костюми.
And these costumes.
Ці костюми ритуальні, релігійні, їх робили своїми руками наші батьки і дідусі-бабусі. Такий одяг характерний для нашого регіону.
Та й музика у них незвична для слов'янського вуха. А їхні танці і співи, розповідають гастролери, подарували їм божества.
It's for goddess.
Деякі наші танці походять від божества Амба, і ми виконуємо їх щодня і присвячуємо богам. Наші костюми теж не випадкові, є й інші танці, основані на легендах і міфах.
На головній сцені на площі Ринок фестивалять танцювальні колективи, а на площі перед домініканами – оркестри та співочі ансамблі. Ось так звучать народні пісні чехів, які ритмом дуже схожі на наші лемківські.
Наші танці і пісні описують народні звичаї Чеської Республіки, зокрема нашого регіону. Найчастіше оспівуємо те, як наші предки працювали на полі, вдома у побуті, те, що нам передали бабусі, прабабусі.
А це уже танці сербів. Тим часом неподалік сцени пригощають перехожих смаколиками кухні народів світу. Американські бургери, канадський сироп, а поруч булькають кнедліки – народна чеська страва.
Udělá se těsto, to znamená.
Робимо тісто із сиру, муки, яєць, цукру, масло, усе даємо докупи. Потім робимо кульки, а всередину даємо сливку і варимо. Потім посипаємо маком. Так виходять кнедлики.
Етновир триватиме ще до кінця тижня. Окрім щоденних концертів, на вихідних ще влаштують показ народної моди різних країн. Закінчиться усе у неділю українським танцем «Аркан».
То щороку відбувається спільний аркан, готують учасники всіх колективів зі всіх країн. Ну, для них це зовсім буде інше, але, напевно, буде дуже цікаве.
Але і зараз нічого не заважає брататися усім учасникам. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.